Її життя пройшло у Шостці. Тут жили її бабуся і дідусь. Зараз же Анастасія Піка, письменниця, у минулому журналістка, прес-секретарка та трохи художниця, живе у Лондоні. Примірники своїх книжок молода жінка подарувала бібліотеці, в яку ходила змалечку. 8 жовтня у межах засідання читацького клубу відбулася онлайн-зустріч із письменницею. Як говорять у бібліотеці, обидві книги Анастасії Піки «Історії, які ніколи не закінчуються» і «Остання справа журналістки Кроніної» користуються попитом серед читачів.
У нас перша це ось історії, які ніколи не закінчуються. Ми бачимо, це в нас такий наш бібліотечний термін повернення. І ось коли людина бере, ми тут... У нас перша це ось історії, які ніколи не закінчуються. Ми бачимо, це в нас такий наш бібліотечний термін повернення. І ось коли людина бере, ми тут фіксуємо, коли вона повинна принести. Ну, це я показую вам тільки одну цю книжечку, на якій ось є. Вона подарувала нам на кожний відділ по одній книжечці. А Кроніну це не я позичила у колег, щоб просто показати її. Нашої книги немає. Вона зараз на руках, ми знаємо, хто її читає. І в читальному залі теж її немає, так? Тобто вона таки в нас з'явилася, у нас новинки, вони в нас ніколи не застоюються на наших книжкових полицях. Вони
Анастасія мігрувала за кордон у 2020 році через роботу чоловіка, але завжди з теплом згадує про Шостку.
Я була вашим читачем десь, ну, там, мабуть, до першого курсу університету, тому що я завжди приїжджала на літо і завжди щось задавали, хоча я вже не жила в Шостці, але приїжджала до бабусі, дідуся і завжди щось по програмі або зарубіжної літератури, або ще чогось задавали. І мій дідусь був художником заводу «Хімреактив», і він зробив багато мозаїк міста Шостка, якщо хтось знає, Геннадій Володимирович Піка. Я кожен день згадую Шостку, кожен день. І там десь раз на тиждень переписую з друзями, вони мені розповідають всі новини, я читаю всі шосткинські новини. Тому
Під час засідання клубу Анастасія розповідала про своє життя за кордоном, про спогади, про Шостку, про історії створення своєї фундаментальної книги «Остання справа журналістки Кроніної», яка вийшла вже під час повномасштабної та над якою авторка працювала протягом 6 років.
я почала писати під час Євромайдану. Я зрозуміла, так, було так, о, революція, що зміняється? Я була щасливою, я ходила, поки не були розстріли, там, я ходила на Майдан кожен день, весела, радісна, знайомилася з людьми, там, всі говорили українською мовою, все було супер. І я подумала, все, що змінюється, я почала записувати прям кожен день, я йшла, в мене не було можливості таке, що письмово писати книгу прямо, але я кожен день там в кінці дня, інколи вночі сиділа, робила нотатки, записувала ці всі, все, що було, як пройшов день. Тому в цій книзі, в Кроніні, там є, ну, такі більш навіть як Всі частини зроблені як справа, кожна, яка була журналістка, там справа номер 1, справа номер 2, а про Майдан це йде як одна справа. Я тоді повірила, що це все революція, супер, і я хотіла цим завершити. Тобто, власне,
Але події на Майдані змінили плани письменниці, і вона вирішила продовжити.
коли закінчився Майдан, пройшов якийсь час, десь там в 13-му році, але тоді вийшла така кількість книг про Майдан. Просто я зайшла в книгарню, і просто от кожен журналіст, мені здавалося, ну там із тих, ким працював, видав книгу про Майдан. Я думаю, ні, ще не час, треба якось перечекати. І в мене було відчуття, що ну не закінчилось, тому що тоді я поміняла редакцію, працювала на іншій роботі з іншими людьми, але ну чогось не вистачало. Я розуміла, що ну піде війна, ну як таке може бути? Війна продовжується, тобто не закінчилась. А де гарантія, що війна не розповсюдиться далі на всю територію України? Ну це типу смішно, росіяни не зупиняться. У мене лишилися ці питання. І я вирішила, я не буду ставити крапку, я хочу продовжити.
Так народилася третя частина книги «Остання справа журналістки Кроніної». Останню ж частину роману Анастасія Піка писала вже працюючи помічницею депутата Верховної Ради України. Тоді вже було зрозуміло, що війна неминуча, говорить письменниця. І саме на етапі редагування книги почалося повномасштабне.
Була домовленість така, що редакторка починає читати 20 лютого 2022 року. І що вона дочитає, ця книга планувалася, що вона вийде в травні до книжкового арсеналу 2022 року, який відмінили, його взагалі не було, цього арсеналу. І тут починається війна. Ну, я знаходжусь в Лондоні, і я змінила кінцівку. Тобто я тоді вже, не вагаючись, написала і закінчила це війною. Ось, і що, ну, по сюжету Проніна хотіла би дуже щось змінити, як багато хто, але сталося, як сталося.
Вже майже 4 роки, живучи в Великобританії, Анастасія Піка досі звикає до життя в Лондоні, адже менталітет у людей там зовсім інший.
Тут все розписано наперед. Ну, там Різдво планується в вересні, всі різдвяні там починаються там. Тут все розписано наперед. Ну, там Різдво планується в вересні, всі різдвяні там починаються там закупівлі, підготовка дому, там свята всі там вже, ну, до 25 грудня Різдво, і ну, вже в січні, 1 січня вже викидають ялинки. Тобто, ну, ось такі якісь є моменти, там навіть зі святами пов'язані, які мені незвичні дуже. Кожен день там розписаний, там люди знають, що в них буде наперед, там за рік планується відпустка, кожен день там по годинам.
Те, що я взагалі ніяк не можу прийняти, те, що мені просто підриває мозок, це після п'ятої ніхто не працює. Тобто в п'ятій вечора всі звернулися і пішли додому.
Права на роман Анастасії Піки «Остання справа журналістки Кроніної» вже продано Німеччині і Македонії. Зараз його перекладають німецькою мовою. Письменниця зараз працює над кількома новими проєктами. Наразі безпекова ситуація в Україні поки не сприяє поверненню додому. Тим паче у Анастасії дворічний син. Але письменниця мріє про скоріше завершення війни і приїзд на батьківщину.